Але я стараюся доглядати за котом, я водив до ветеринара, тому що наша порода шотландська висловуха. І в неї коричневі сльози, і звисає животик, жирок. Ну, коричневі сльози – це така фішка їхньої породи. І я цього не знав, я думав, кіт здихає. А він всього 2 тижні в хаті. І я думаю, я йду до ветеринара. Але я подумав, всі ветеринари професіонали, йду до найдешевшого, правильно? Ну. І я приходжу і показую кота, і перше, що говорить лікар: о, у мене теж такий був. Я такий: кайф. Я кажу, дивіться, тут якби коричневі сльози з очей. І лікар такий: ну то не має так бути. Я такий думаю, сука, я такий діагноз там можу поставити. Кажу, добре, а бачите, тут звисає щось з живота, може це пухлина? До речі, це може бути пухлина. Я розумію, що ми з ним одного рівня професіонали. Я кажу, що ми будемо робити? Я можу вколоти укол. Я кажу, це допоможе? Ні, це заспокійливе. Я кажу, коліть дружині, бо вона вахує від ваших діагнозів. І типа, і лікар мені тут говорить таку фразу, типа, ну дивіться, просто може треба буде робити операцію, але перед операцією треба зробити УЗД серця, чи кіт ваш переживе операцію. І я такий, окей, нема питань, скільки це коштує? 3000 гривень. І я такий, укол поможе. Стопудово.